Я звертаюся до тебе, моя українська жінка. Якщо ти поїхала далеко за кордон і поки що не маєш змоги або бажання повертатися до України, тобі потрібна своя культура. Як це зробити? Як піднести своє спілкування рідною мовою? Як поспілкуватися з тими, хто ще на Україні, і побути в цьому нашому культурному оточенні? Та дуже просто. У нас є класний психологічний клуб, де ми зустрічаємося кожну неділю, проводимо два вебінари. Раз на неділю дві-три години ти будеш мати таку можливість відчути себе в рідній країні і поспілкуватися з рідними дівчатами. А крім цього, пропрацювати ще багато психологічних проблем, тому що мої випускниці нашої Міжнародної академії розвитку особистості надають класні практичні вебінари, де ти пропрацюєш п'ять сфер свого життя, які є фундаментом. Приходь, я на тебе чекаю.